Господарі, мої вітання. Попробував щойно досадити, висадити цибулю. І вийшло так, що в мене ще півмішка, а це десь кілограм 5-4 залишилося. Там, мабуть, половину було у мішку 5, верніше десь 9 800. Ось так. Ну, фасують його плюс-мінус, плюс волога вийшла, тому що цибулинка вона в нас з води зроблена. Так. І ну, це для чого? Для того, щоб знати, що <laughs> на яку площу мені ще підготувати землю. Так? Отам я зорав участочок, хай він поки буде, а тут зараз зораємо теж. Попередньо я вивозив, сюди теж я вивозив. Ну, щось таке схоже на органіку, листя, все-все-все. Ну, власне кажучи, весь смітник, який може перегнисти. Так? І ораю зараз тут, якщо взяти по тому, то 6, 6, 6, 6, 6,36, так? Тобто 3,5 метра по великому рахунку. Ну, буду орати аж до... Там ще, до речі, картопля в мене залишилася, заодно виораємо. Думав, хотів копачкою прибрати, подивитися, що там не так. Але вийшло так, що залило ніколи, так я й копачку не змастив. Треба буде тепер вже доставати усе назад, передивлятися, оливою змастити робочі органи. Ну, а це зараз я переораю, що вам пропоную переглянути. Участочок невеличкий, надовго не затягне. Заодно подивимося, як буде орати, тому що, мабуть, тиждень, а то і більше кожного дня йшли дощі.
Кожен день, кожного мабуть, тиждень, мабуть, трішки більше дощів.
І такі рясні йшли. Якщо врахувати, що ґрунт до того був сухий, в принципі, ну як, нормально. Ну і так як у мене плуг оборотний, рідний, моторсічовський, відповідно, ну, за даних умов він не залипає. Ну, залипатиме тут чи не залипатиме, зараз подивимося. Ну, пробуємо.
Чим гарно маленькою конячкою працювати, тим, що вона підлізе куди завгодно. Хоча якщо взяти порівняння трактор, <laughs> я думаю, що можна було фрезою теж назад здати, відфрезерувати і питань би теж не було б. Працюємо тим, що є.
Головне, що без великих зусиль. Легенько. Вечеріє, вже якість буде трішечки гіршою. Так, ну і дивіться. Соха працює, соха працює непогано. Я заїду сюди, перефрезерую. Головне, щоб дощу не було найближчими деньками. Оце, до речі, самосів горобці перенесли, і воно само вродило. Бачите, а те, що вирощував я, половина. Глянь, подивимось, пішли поганяємо курей. Безсовісні люди, вони скрізь їсть. З'їли всю капусту і доїдають ту, що кш. Кш. Кажи, не кажи, все безполезно. Так, ну що, доорювати буду самостійно, ви зрозуміли, що плужок орає. Хоч якщо ви збоку бачите, він забився, ну як налип. Але почистить. Ну, знову ж таки, можна і бороною вже пройти, вже я попробував фрезою працювати після ріллі. Виявляється, дарма я боявся, можна було. Тільки ж весною такою маленькою технікою багато не зробиш. Відповідно, доводиться. Ну, ось гляньте, оце, бачите, забилось. Ну, це забилось, <laughs> навіть не знаю. Ну, річ в тому, що Тут ґрунт має органіки більше набагато, чим там, де я орав у попередньому відеоролику. Там не забивалося, тут забивається по той же самій простій причині. Що тут було? Тут була картопля. Не знаю, чи органіка була під картоплею, ні. Але сам участочок даний, що ви бачите, він має ґрунт набагато пухкіший. А раз ґрунт пухкіший, то він залипає. На полі, якщо брав би цим плужком, там, де органіки зроду ніякої не було, там воно вилітатиме, аж гай шумітиме. Ось так, ладно. Друзі, на все добре. Дораю покажу, як будемо тут щось висаджувати. На все добре, бувайте здорові, все буде.